Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 20 березня 2025 року карта дня Двійка кубків. Двійка кубків – це карта приємних емоцій, любові. Вона символізує теплоту у взаєминах, партнерство, взаєморозуміння, взаємодопомогу та довіру. Це день, коли особисті та ділові стосунки можуть розквітнути, а ви можете відчути емоційну рівновагу і внутрішній комфорт. У цей день можливі дружні зустрічі, прийом гостей, романтичні побачення, нові знайомства, довгоочікуваний дзвінок, отримання подарунка чи знаку уваги, підтримка з боку близьких людей, вигідні домовленості у роботі. День сприятливий для продуктивної співпраці. Переговори, зустрічі та колективна робота будуть проходити легко та невимушено. Можливе укладення вигідного контракту або початок перспективної співпраці. Якщо ви перебуваєте у стосунках, двійка кубків приносить тепло, довіру та взаєморозуміння. Якщо були непорозуміння або конфлікти, день сприятливий для примирення. Для самотніх можливе приємне знайомство. У цей день варто приділити увагу стосункам та людям, які вам важливі, шукати компроміси та налагоджувати співпрацю. Успіх прийде не через конкуренцію, а через спільну роботу та підтримку. Двійка кубків вчить нас цінувати людей поруч і будувати стосунки на довірі та повазі. Поділіться добром, і воно повернеться до вас сторицею. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.